Найважливіше на 9 годину у студії Марина Кухар. Восьмеро людей поранені через нічну атаку дронами по Кам'янському на Дніпропетровщині. Один із шахедів влучив у житлову багатоповерхівку. Частково зруйновані дах і перекриття в одному з під'їздів, повідомили у військовій адміністрації. Усю ніч рятувальники діставали з-під завалів людей і гасили пожежу. Пошкоджені автівки у дворі. У місті понівечена інфраструктура та транспортне підприємство. Загалом минулої ночі Кам'янське атакували щонайменше 15 шахедів. Через обстріл сьогодні не курсуватимуть потяги з Кам'янського у Дніпро і навпаки, повідомили в Укрзалізниці. Дрони цієї ночі атакували Росію. Вибухи пролунали у Волгограді в районі НПЗ «Лукойл». Ворожі інформагентства пишуть, що на підприємстві сталося займання. У місцевих телеграм-каналах публікують кадри із загравою над промисловою зоною, де розташований завод. Під ударом БПЛА також Костромська область. Дрони нібито атакували енергетичний об'єкт у місті Волгореченськ. Безпілотники також фіксували в районі Північної Осетії. Безпольотний режим оголосили у Грозному та Владикавказі. Гучною ця ніч була і в тимчасово окупованому Криму. У місцевих пабліках пишуть про вибухи у Симферопольському районі. Попередньо дрони атакували базу «Кримнафтозбут», що у селищі Бітумне. Там зайнялася пожежа. Також гучно було поблизу Гвардійського, де розташована авіабаза окупантів. Наслідки атаки ще уточнюють. На Донеччину більше не ходитимуть потяги та електрички. Укрзалізниця припиняє рух до Слов'янська та Краматорська, повідомили у Донецькій обласній військовій адміністрації. Тепер кінцевою станцією на цих напрямках буде Гусарівка або Барвінкове на Харківщині. А до Краматорська чи Слов'янська можна буде дістатися автобусами. Зробили це із міркувань безпеки пасажирів, наголосили в ОВА. Тим часом на фронті росіяни штурмують на 12 напрямках. Найскладніша ситуація на Донеччині. На Покровському відтинку наші військові зупинили 100 атак агресора. На Костянтинівському окупанти йшли у наступ 35 разів. Гаряче поблизу населених пунктів Плещіївка, Щербинівка та Русин Яр. Тисне ворог і на Північно-Слобожанському, і Курському напрямках. Б'є з авіації та скидає каби. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 276 бойових зіткнень.
Як підтримати спорт у часи війни і чому ця підтримка така важлива? Поговорити про це уже вчетверте від початку Великої війни зібралися у Києві спортсмени, бізнесмени та медійники. Тут ділилися реальними прикладами того, як працює спонсорство та реклама у спорті, навіть попри кризу. Представники клубів із прифронтових територій розповідали, як тренуються під обстрілами, як рятують команди і виборюють перемоги.
Четвертий саміт проходить під час війни. Дуже важко, але з кожним роком стає все більше кейсів, все більше бізнесу хоче бути дотичним до спорту. З'являється дуже багато таких міцних компаній, котрі підтримують спорт. І ми хочемо, щоб вони розказали про свої саме кейси тут, на нашій зоні, на платформі СБК.
Я думаю, як спортсмен зараз скажу, що я вже багато зустріла тут спортсменів з різного виду спорту, і спілкування між нами, воно, я вважаю, корисне. І ми можемо спілкуватися на різні теми, такі як спорт, бізнес, якісь робочі моменти, клубні моменти. І я думаю, для нас це корисно дуже.
У свої 81 він катається на ковзанах, виробляє піруети на роликах і грає в настільний теніс. Наша наступна історія про Сергія Волкова, який навіть у такому поважному віці продовжує щодня займатися спортом. А віднедавна вирішив ще й підтримувати ветеранів і бійців на реабілітаціях і взявся їх тренувати. Як минуло перше таке заняття, бачила Вікторія Гетьман.
Знайомтеся, це Валерій.
Сергей.
Сергій Волков призначає зустріч ветерану Валерію просто біля льодового клубу.
Останній раз я катався дуже давно, ну, в юності.
Напомним і покатаємось.
За 2 роки на фронті, каже Валерій, старі хвороби дали про себе знати, тож минулоріч чоловік звільнився зі служби за станом здоров'я.
Права рука не працювала, а зараз і ліва. Треба лікуватися, треба реабілітовуватися і старатися жити далі.
І саме під час реабілітації у лікарні ветеран познайомився із Сергієм Волковим. Ми розповідали вам про нього вже 2 роки тому, коли у свої 79 пан Сергій вражав перехожих піруетами на роликах просто у центрі Вінниці. Зараз йому вже 81. Ролики Сергій Вікторович відкладає до весни. Натомість взуває ковзани і допомагає ветеранам теж впевнено стояти на льоду.
Не треба розгонятися. Значить, лівою ногою, правою, лівою, правою.
Кілька хвилин і Валерій вже впевнено тримається, навіть без допомоги тренера, хоча востаннє ковзав ще 40 років тому.
Так, клас, емоції там фонтан. Не тяжко, просто вже, ну, треба підтренуватися трошки.
Я дуже Люблю ветеранів і ціню їх вклад. Якщо ви одягнете ковзани один раз, то ви будете літати як птиця. І лікарі бувають, вони мене просять, щоб я показував і був в колективі ветеранів.
Чи катання має терапевтичний ефект, підтверджує і лікарка пана Сергія. Вона теж час від часу виходить з пенсіонером на лід.
Сергій Вікторович, вони є прикладом для всіх наступних пацієнтів, які звертаються з захворюванням хребта, з підвищенням тиску, з слабкістю, з депресивними розладами.
Та ковзани – не єдине захоплення тренера. Волков пропонує ветеранам ще й заняття з настільного тенісу.
Вона в движении, вона починає пульсировать, вона починає крутитися, вона починає з інтересом, починає грати. Понимаете, когда идет игра, мы начинаем летать.
Це, мабуть, я учень у нього. Вот. Но це один із найкращих учнів, це, можна так сказати, аксакал настільного тенісу в Вінницькій області. Таких, я рахую, що, мабуть, немає таких поважних людей в такому поважному віці.
Да.
І хоч у пенсіонера нині доходу немає, за свої уроки грошей з ветеранів не бере, бо, каже, завдячує їм можливістю і далі займатись улюбленою справою. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А соцмережі рясніють фотографіями голлівудської зірки Анджеліни Джолі у Херсоні. Офіційно про візит не повідомляли, але на фото Джолі у бронежилеті і з дитячої ігрової кімнати. Пабліки пишуть, що в рамках благодійної програми голлівудська зірка відвідала пологовий і дитячу лікарню у місті. Окрім того, є відео, як акторка і амбасадорка ЮНІСЕФ отримує пам'ятну монету «Херсон» від начальника міської військової адміністрації. Це вже другий приїзд Джолі до України під час Великої війни. Навесні 22-го вона була у Львові.